Цих собакинів часто називають сосисками і ковбасками, але їм це не подобається. Краще подивимось на вид такс, про які ви могли не знати, та поговоримо, як собані пов'язані з німецькою пропагандою у Першій світовій. Let's go! Гуляючи з цими песиками, дуже не поспішайте. Не забувайте, що в них короткі ніжки, хоч і міцні. А ще в такс видовжене мускулисте тіло, широкі груди, довгі вуха і виразні очі. Але звідки взялися такі риси? Взагалі, такса задумувалась як мисливський собака, щоб легко проникати у вузькі нори, наприклад, за борсуками. До речі, назва такса Дахсхунд в перекладі з німецького означає борсуковий собака. Власне, тому такси нереально сміливі, інколи до безстрашності. Бачу ціль, не бачу перепони. Іронічно, що це улюблена порода Наполеона Бонапарта. Біля нього завжди був цілий загін такс. Наполеон навіть згадав їх у своєму заповіті. А ви б своїх песелів згадали? Історія появи собакинів. У такс німецькі корені, і це буквально символ Німеччини. Собані відомі ще й за часів Середньовіччя. Як я вже казала, їх вивели для полювань, тому вони можуть легко вистежити здобич за запахом у лісах, полях і навіть проникати в нори. Гладкошерсті і довгошерсті різновиди довго співіснували поруч завдяки селекції, а от жорсткошерстий вивели аж у тисяча вісімсотих роках. Є й така сторінка в історії такс. Їх використовували в німецькій пропаганді часів Першої світової війни. Як саме? Наприклад, у карикатурах, рекламі, на листівках, де такса означала наближення німецької загрози. Плюс цих собак обожнював кайзер Вільгельм другий, у нього їх було аж дві. Як наслідок, на певний час популярність породи дуже впала, зокрема у С Ш А. Американський кінологічний клуб не зміг терпіти ці пекельні борошна, що ж на якийсь час офіційно перейменував таксу на борсукового собаку. До речі, в німецьких вівчарок була подібна історія. Деякий час їх називали ельзаськими вівчарками, але спокійно, потім репутацію такс відбілили, хоча вони, в принципі, нічого поганого і не робили. Коротше, песики це пережили. І тепер просто вслухайтеся у список: Джон Кеннеді, Енді Ворхол, Пабло Пікассо, Клінт Іствуд, Марлон Брандо, Мерлін Монро, Одрі Хепберн і Кірстен Данст. Усіх їх об'єднує такса. Види такс. Їх існує аж три. І перше – це гладкошерста. Цей вид, мабуть, можна зустріти найчастіше. У такої такси короткий, гладенький та щільний шерстний покрив. Ці песелі традиційно енергійні, сміливі та дуже активні. Другий вид – жорсткошерста такса. Вона має пряму грубу шерсть зі щільним підшерстям. Такси цього виду виглядають наче дідусі, ну бо шерсть на мордосі утворює бороду та брови. І ці собаки зазвичай трохи спокійніші та більш серйозні, ніж гладкошерсті, але так само грайливі. І третій вид – це довгошерста. М'який шовковистий покрив, який може мати красиві хвилясті пасма, тому собаки виглядають дуже елегантно. Проте така шерсть вимагає щоденного грумінгу, аби уникнути сплутування та утворення ковтунів. Ще існує мініатюрний різновид такс вагою до п'яти кілограмів та зростом до п'ятнадцяти сантиметрів.
Тобто це дуже-дуже крихітні такси. Але, звичайно, усіх їх об'єднує характерна зовнішність, через що собань асоціюють зі словом, яке не можна називати. До речі, про нього. Кілька цікавих фактів. Номер один. Такси – основоположники слова хот-дог. Подейкують, слово вигадав американський редактор газети, який в одній карикатурі зобразив собаню між двома булками. Існує версія, що назва прижилася, адже німці називали довгі франкфуртські сосиски таксами. Певна річ, схожість сосисок із видовженим тулубом тварин таки є, але пам'ятаємо, що у присутності собань такого краще не говорити. Факт номер два. Такса була першою клонованою собакою у Великобританії. Про це у своїй статті розповіли бі бі сі. Звіромама такси Вінні виграла конкурс, який дав можливість зробити спробу клонування тварини, бо взагалі така процедура дуже дороговартісна. Собаню вдалося успішно клонувати завдяки взятому зразку шкіри. Інша Вінні, яку назвали Міні-Вінні, виглядала точно так само, як перша в дитинстві. Тепер поговоримо про характер песелів. Як вам сказати, якщо раптом вам треба кудись піти, щось копати, такса ніколи не відмовиться. У них сильний мисливський інстинкт, тому вони дуже пильні, але й дружні, добрі та розумні. Водночас бувають впертими, тому потребують терплячого підходу у вихованні. Гладкошерсті такси зазвичай більш енергійні та незалежні, жорсткошерсті стримані і серйозні, а довгошерсті лагідні та спокійні. Проте все залежить від індивідуальності конкретної тварини. Які ж є особливості догляду за породою? У дечому він класичний, але у такс є деякі фізіологічні нюанси. На них звертайте особливу увагу. Наприклад, грумінг. Тут орієнтуйтесь на тип шерсті. Гладкошерстих вичісуйте один-два рази на тиждень щіткою, гребінцем або спеціальною рукавичкою. Жорсткошерстих один раз на два-три дні, додатково приділяючи увагу бровам та бороді. Або у грумінг-салонах є спеціальна процедура трімінгу для такої шерсті. Гігієна. Щодо купання, очищення очей, підстригання кігтів – усе класично, як і у інших порід. А от вуха у такс висячі, тому можуть швидко накопичувати бруд і вушну сірку. Оглядайте вушні раковини улюбленців щодня, бо туди також можуть потрапляти сторонні предмети, ось тюки, наприклад. Підійде для цього лосьйон чи розчин. А також через те, що у такс короткі лапки, в них часто брудниться нижня частина тулуба. Фізична активність. Тренувати таксу, гуляти з нею на свіжому повітрі та розважати іграшками однозначно треба, але не перенавантажуйте фізичною активністю і дбайте про здоров'я її спини. Особливо це стосується хребта та міжхребцевих дисків. А також для спини цих собак дуже шкідлива надлишкова вага, тому не перегодовуйте такс і дотримуйтесь норм на зворотньому боці пакування корму або визначених ветлікарем. Вибір одягу та амуніції. Таксам підійде не все, як ви вже здогадались, через їхній видовжений тулуб. Через це розмірна сітка для них трохи інша, так само як для коргі. Треба враховувати це та уточнювати, чи куртка, комбінезон або шлейка підійдуть таксі, і уважно вимірювати параметри песеля.
За і проти утримання такси. Дуже заманливо вибрати песеля за крутий зовнішній вигляд, але завжди є дві сторони медалі, завдяки чому у вас може скластись меч, наприклад, невеликий розмір. Такси мають компактну тілобудову, тому з ними зручно навіть у невеликій квартирі. Якщо ви в пошуках маленького собані, тут уже плюс. Наступне – це жвавий темперамент. Із собанями завжди весело та цікаво. Вони полюбляють гратися та досліджувати світ. Високий інтелект. Песики адаптивні, швидко вчаться новому та легко засвоюють команди, якщо не почнуть демонструвати, звісно, свою впертість. Та хай там що, впоратись з деякими особливостями такс не усім буде під силу. Сильний мисливський інстинкт. Такс вивели для полювань, тому від природи вони пильні до інших тварин і можуть емоційно реагувати на них під час прогулянок. Чутлива спина. Через фізіологічний аспект у такс інколи виникають проблеми з хребтом і міжхребцевими дисками. Через це собак не можна перенавантажувати. Короткі лапки. Песикам не тільки складно долати довгу дистанцію чи застрибувати на диван. Також через низький зріст їхня грудна клітка розташована ближче до землі і холоду. Лишаю вам усе це для роздумів, якщо ви саме думали про таксу. Вона буде дуже класним улюбленцем і у вашому житті з'явиться трошки більше фарб. Звичайно, не забувайте про Adopt Me Days – фестиваль адопції звірят, де багато собань та котей чекають на своїх петбатьків. І будьте на звірячій хвилі. Зустрінемось у наступному випуску. Па-па!